Всім великий привіт і ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні хочу показати вам, як підросли мої петунії з того моменту, як я їх посіяла. У мене всі петунії ампельні. Такі серії, як Tidal Wave, Easy Wave, Shock Wave, а також Opera Supreme. Це пішов третій рік, відколи я почала вирощувати такі петунії. В цьому році всі ампельні петунії я сіяла 1 лютого. До речі, на моєму каналі є відео, як я це робила. Кому цікаво, то посилання залишу під цим відео. А ще в минулому році я зі своїх петуній зібрала насіння, але не в усіх петуній були насінневі коробочки. Ну, але в більшості сортів було досить багато насіння. Хоча і кажуть, що з зібраного насіння петунії не виростуть такі ж самі, як і були. Але я все ж таки спробую виростити і подивитись, що з цього вийде. Ви тільки подивіться, які вони гарненькі. Сіяла їх щільно, не так, як ті, що купувала. Думала, що вони можуть і не посходити, але, на мій подив, виросла дуже гарна розсада. Я з цієї розсади взяла всього-навсього по 5-10 штук, які пересадила у більшу ємність. А ось ці всі останні не знаю, куди подіти, буду роздавати сусідам. І хоча зараз не можу багато чого про них сказати, які вони будуть, але для порівняння подивіться на ось ці дві петунії. Серія Tidal Wave. Це Red Velour та Silver. Red Velour виростила з професійного насіння, яке я купувала. А ось Silver виростила з того насіння, яке зібрала з минулорічної петунії. І як на мене, ці дві петунії розвиваються однаково, досить добре. В них починають відростати бокові пагони, що характерно для тайдалів. Коротше кажучи, мені подобається, як розвивається Silver з мого насіння. Побачимо, що буде далі. Ну а взагалі на сьогоднішній день ось так виглядають всі мої петунії. Ті, що більші, то я пікірувала їх раніше, а ті, які ще маленькі, то їх розсаджувала пізніше. Але вони зовсім скоро наздоженуть більших. А ще в мене є ось тут такий якби парничок, де я вирішила вкорінити хвойні, гортензії, барбариси Тунберга. І ще я тут поставила лобелію, бо для неї немає у мене місця. І, до речі, скоро я її буду розсаджувати по касетам, в яких вона буде рости аж до самої висадки у відкритий ґрунт. Так що ось так виглядають мої квіти на сьогоднішній день. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!